З вірою в серці вітаю тебе, друже. Сьогодні ми читаємо шостий псалом Давида, молитву з глибини скорботи, коли серце розбите, а тіло знесилене. Давид плаче перед Богом, але серед темряви болю знаходить світло. Усвідомлення, що Господь чує, милує і зцілює. Для диригента хору на струнних знаряддях на октаву. Псалом Давидів. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси Ти мене, бо в смерті нема пам'ятання про Тебе. У Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Псалом шостий – це крик душі, яка стоїть на межі відчаю, але навіть там тримається за Бога. Давид відчуває біль у тілі й серці, але його віра не згасає. Він знає, що Господь бачить його сльози. Це молитва тих, хто переживає ніч душі, але все ще чекає світанку милості. Кожне слово тут – це дихання віри серед темряви, а кожна сльоза – зерно надії, що проросте спокоєм. Господь чує, навіть коли ми тільки зітхаємо. І саме тому навіть у найглибшому болі ми не самі. Коротка молитва: Господи, Ти бачиш мою втому й біль. Не карай мене у гніві, але зглянься у своїй любові. Зціли моє серце, укріпи дух і тіло. Дай мені відчути Твою присутність навіть у темряві.
Нехай мій плач стане молитвою, а моє життя – свідченням Твоєї милості. Амінь. Якщо цей псалом торкнувся твого серця, підпишись на канал «З вірою в серці», щоб разом проходити шлях віри, надії та миру. Нехай Господь благословить тебе, заспокоїть твої сльози і дасть сили для нового дня.